Відразу вам хочу показати, які смаколики можна смачно поїсти. У нашого пана Володимира переключаємо камеру. Пан Володимир на місці, доброго здоров'ячка.
Доброго дня, якраз дивіться, якраз вже шашличок готовий.
Володя, чим сьогодні частуєте? Щось розкажіть.
Так що приходьте. Картопелька, хто постить.
Кава, чай, капучино, гарячий шоколад також присутні.
Так, ребра не робили, тому що сьогодні менше ринок і люди постять трошки, ну, як завжди буває.
Менший ринок, так? А тут все по-серйозному. Дякую, Володя. Друзі, пан Володимир на місці, тому навіть якщо хтось зараз наживо дивиться, можна сміло приїхати, щось смачного поїсти, перекусити.
Можете назад взяти.
Пан Руслан Ланкар також на місці. Пан Руслан, що ви скажете людям, підписникам?
Срака повна. Що говорити, срака повна, базару нема. Так що, але готуємося до свят. Спокійних всіх свят.
Свято.
Так.
Люди, люди вже святкують, правда?
Потихеньку святкують, так, так, потихеньку святкують.
Прийнято. Так, кава, чай, капучино, друзі, гарячий шоколад на місці. Вікторія, ви привітаєтесь, Вікуся наша на місці також. Зайчику, потім, потім до вас зайду на каву, дякую. Вікуся дуже гарно, смачно готує каву. Пані Іра гарно, гарно годує всіх, хто приходить. Всякі такі салатики ручного виробництва, правда, пані Іра? Друзі, ну що, я бачу, вже трішки нас стає більше, ми вже долучаємося. Всім привіт, хто долучився. Ми у місті Львів. Давайте трішки походимо, проаналізуємо, що робиться. Ринок сьогодні, направду, є дуже малесенький. Дуже такий, знаєте, відчувся контраст. Ну, завтра взагалі ринок не працює, тому всіх, всіх, як кажуть, наступаючими святами. Давайте починаємо щось по ринку. Ринок, ринок, ринок. Ринок, як завжди, місце, де люди обирають для себе автомобілі. Іноді кажуть: Романе, <clears throat> на ринок не поїду, продають на ринку автомобілі недобрі. Іноді до мене дзвонять і кажуть: Романе, їду на ринок, тому що на авторі продають недобрі люди. Насправді немає зв'язку з тим, що там добрі люди, там погані люди. Потрібно шукати фактичний стан автомобіля. Фактичний стан автомобіля можна знайти, перевіряючи його максимум. Якщо, наприклад, ви перевіряєте фізичний стан, ви перевірили кузов, мотор, коробка, ходова, рульова система, все-все повністю, комп'ютерну діагностику. Ми, до речі, надаємо таку послугу, то будете для себе розуміти, чи вартує автомобіль уваги, чи ні. Також Car Vertical. Друзі, це історія автомобіля, яка є дуже важливою, тому що іноді буває, що люди купляють автомобіль, потім чують за Car Vertical, хочеться про свій автомобіль знати більше, і закінчується тим, що знають потім вже, вже якісь негативні речі, це там, наприклад, скручений пробіг або ще щось такого плану. Тому я рекомендую обов'язково вам в тому напрямку рухатися правильно, тобто робити комплексно, як перевіряти фізично автомобіль, так і перевіряти історію. Копайте чим побільше. Чим більше буде у вас інформація про автомобіль, який ви бажаєте купити, тим більше ви будете <clears throat> підковані. А це важливо. <clears throat> Перепрошую. Та, друзі, хто в нас долучився? Ми у місті Львів. Пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Ринок сьогодні малесенький. Хоча площадка, яка біля ринку, вона забита битком. Вже бачу навіть гостьові місця, вони також там битком забиті. До речі, ми трішки навіть до них ближче підійдемо. Я покажу. Давайте також ікс п'ять двадцятого року, п'ятдесят дві тисячі, Long Range Plus, сімдесят сім тисяч пробігу, телефончик є, якщо когось цікавить, можна, друзі, телефонувати. Вітання, місто Бережани, Тернопільщина. Тернопільщина, вітаю, радий чути. Всім привіт. Хто звідки ще дивиться, друзі, бачу, нас трошки долучається. Ми сьогодні наживо. Для вас знімаю формат, так, щоб ми собі могли зустрітися, щось написати вживу, можливо, щось когось буде цікавити, якийсь автомобіль. Також можете написати. Пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Привіт, Львів. Ярослав завжди наш постійний учасник, глядач, радий чути. Вітаю, вітаю. Так, ідемо далі. Nissan Rogue. До речі, в мене чомусь... Ага, все, бачу коментарі. Чунів, Житомирська область, пише Бона. Бона, вітаю, радий чути. Віталій Андрійчук, Чернівецька область. Вітаю, вітаю, радий чути. Дмитро пише також. Новодністровськ. Дивиться, радий чути. Honda сі ар ві в доброму стані є. Я думаю, щось буде. Honda – це автомобіль, який, до речі, ось там навіть стоїть, які на ринку продаються, і це добре. Лис пише: вітаємо Сумщини. Сумщина, бачу на зв'язку, це дуже добре. Тому, друзі, якщо ви також зараз дивитесь це відео, хто ще не підписаний, підписатись потрібно, активувати дзвіночок, ну і, звичайно, репостимо це відео, щоб набрати максимально більше переглядів. І палець вгору, друзі. Палець вгору, вам дрібниця, а мені приємно. Теслочка продається, вся відкрита, готова до користування, я так розумію. Якщо когось цікавить, до речі, покажу він-код, можна подивитися пошкодження. Ну, користуємось нагодою і тому дивимось він-код. Продає, до речі, Ігор, продавця знаю, дозвіл маємо, тому все нормально. Роман, привіт, Львів. Ярослав, вітаю, радий чути. Руслан Хмарський. Е, Звягель, всім привіт. Вітаю, вітаю, радий чути навзаєм. Ну що, ринок слабенький, дуже легенький, але дуже потужно наповнені площадка авторинку. Я думаю, так буде правильно сказати. Чому вона наповнена, це дуже все просто. Насправді автомобілів не є менше, автомобілів є багато, продається. Питання, що сьогодні люди, хтось готується до святкування, хтось вже святкує, до речі, де знаю, що вже дехто вже святкує. Тут немає інформації, на жаль, доброго здоров'я. Е, і тому така пасивність дуже велика. одинадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят.
Зрозумів? два і нуль дизель механіка. Семимісний автомобіль. Honda, хто бажав. Є такий автомобіль, але вже трішечки в новішому кузові. Вони, до речі, по дизайну досить цікаво виглядають. чотирнадцятий рік, шістнадцять сімсот, два і два. Продавець заявляє, ідеал. Маю надію, що так воно і буде. Тому ринок в цілому, я б не можу сказати, що він там дуже малесенький. Хоча, якщо по факту, зараз вам покажу, як виглядає поруч площадка, наскільки вона битком забита. Гостьова біля площадки, ще раз, друзі, повторюсь, хто настільки долучився, ми в місті Львів наживо. Гостьова біля площадки також забита повністю. Що це означає, друзі? Це означає, що люди залишили автомобілі і просто ніхто сьогодні не приїхав. Тим більше є зараз активність. Знаємо, яка активність, тому хтось вирішив сьогодні нікуди не їхати і просто-напросто обмежився, обмежився ось такими речами. Давайте так. Land Rover поруч біля мене лівіше. Давайте ми від нього підемо далі. Якщо буде потрібно, також перейдемо на площадку. До речі, стосовно людей. Щось люди ходять, оце бачимо продавці, хтось з покупців. Ну дуже сьогодні, дуже сьогодні відчувається, що люди вже готуються до святкувань. Йдемо далі. дванадцятий рік, сімнадцять чотириста, Land Rover два і нуль, бензин чотири на чотири. Якщо автомобіль відчинений, то зможемо подивитися. Бачимо, тут яскраво намальований, що присутній безключовий доступ. Автомобіль відкритий. Шкіряні сидіння присутні. Руль в такому форматі. Виглядає досить так ще пристойно. І гляньте, як переключаються передачі. Наскільки це класно воно виглядає, друзі. Ну, пишіть свої думки, буду радий чути. Ось такий автомобіль. До речі, непоганенько, дивіться. Пам'ять сидінь присутня, електрорегулювання. На поясницю бачимо, подушечка є, підкачка. Ось такий Land Rover. По музиці бачу все серйозно. А що по ціні ще раз? За сімнадцять тисяч чотириста. Ось такий автомобіль, друзі. Ну, цікаво, буде радувати. Йдемо далі. Kia Sportage. Ви знаєте, я колись трішечки їздив на такому автомобілі. Це був дизель один і шість, а тут бензин один і шість. Механічна була коробка, тут автомат. Ну, механіка якось вже не хочеться. Ви знаєте, на автоматі поїздиш і бажання механіки вже немає. двадцять перший рік, двадцять один п'ятсот. До речі, двадцять перший рік, нічого не поміняли. Ця, що була в мене, вона була, якщо я не помиляюся, шістнадцятого року. Ну ось такі фари, тобто повністю такий кузов в такому варіанті.
Електричний Мерседес. Добрий день, Євгеній пише. Добрий день, вітаю. Друзі, хто в нас звідки долучився? Ми у місті Львів наживо. Радий буду вас усіх почути, тому ділимось, робимо репост цього відео, щоб наше відео назбирало якомога більше глядачів. Буду радий чути і, звичайно, буду вдячний за активність. Друзі, електричний Мерседес. Ось так він виглядає. Це на тканині. Якщо на тканині, то в такому форматі вони йшли із Європи. Вся Америка йшла на шкірі. Уявіть собі, яка різниця в комплектаціях, як воно все виглядає. одинадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік. Так, друзі, коментарі. Тесла, який рік ціна? Тесла, який рік? Яка саме Тесла вас цікавить? Якщо Tesla X, яка була на початку, це двадцятий рік Long Range. І плюс. Плюс це там, які стоять батареї, не батареї, перепрошую, самі мотори, які дуже економічні, тобто автомобіль заточений на максимальний пробіг на одному заряді. Так, B M W X п'ять, п'ятнадцятий рік, двадцять шість сімсот. Друзі, що робиться з цінами? От всі говорять, ціни падають на Тесла. Чи падають ціни на таке B M W? Розповім. П'ять років раніше я такий автомобіль мав, користувався. Ціна такого автомобіля на ринку була п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Поїздив я два роки, продав товаришу за тридцять сім. Тепер до вас питання на засипку. двадцять шість на сьогоднішній день. Всього-навсього. Дорого, дешево, пишіть свої думки. До речі, це бензин три нуль. Саме такий, як в мене був. У мене також був бензин три нуль. Там триста шість коней цього автомобіля. До речі, вони від попереднього залишили мотор і від попереднього, від Е сімдесят рестайлового, залишили коробку. Це восьмиступінчаста. Ідемо далі. п'ятнадцятий рік, вісімнадцять двісті п'ятдесят Audi а три. два нуль дизель. Автомат. Заявлений пробіг вісімдесят одна тисяча, але CarVertical нам всім допомогу. Всі ми розуміємо, що історію треба перевіряти. Бачу сьогодні покупці. Що ви, що ви шукаєте, скажіть два слова нашим підписникам, бо ми наживо мусимо.
Продаємо одне і хочемо купити друге.
Що продаєте, що у вас є?
Гольф четвертий. Невісті автомат шукаємо.
Я зрозумів. А виставили на продаж гольф десь тут на ринку? А він, він стоїть на площадочці, так?
Є тут. Так, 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 на краш базар.
Все. А я думаю, чому площадка забита? То ви поставили гольфа туди. <laughs> Зрозумів.
<laughs>
А шукаєте що? Щось, щось цікаве?
Ну, бюджетний автомат, маленький, делікатний, внука возити.
Все прийнято. Друзі, то мій сусід, бачите, сьогодні бачу в пошуках автомобіля. Ну, нормально, гарно, вдалих пошуків.
Все, гарного дня.
Побачимо сусіда.
Так, ідемо далі. Заїжджає Porsche на ринок свіжих автомобілів. Ну, висновок по автомобілях. Сьогодні ринок дуже тихенький, автомобілів є багато, покупців взагалі немає, це правда, це факт. Де покупці? Я думаю, всі ми можемо зрозуміти. Пишіть в коментарях, хто що думає стосовно, чому, чому така ситуація. Бачимо в кадрі Ланкар. Руслан, до речі, хто не підписаний, друзі, також можна підписатися. дванадцятий рік, одинадцять п'ятсот. Так, дехто, бачу, вже виїжджає з ринку. Ну, давайте також ви підбирайте авто в Дрогобичі. Так, якщо потрібно, можемо перевірити. До речі, надаємо послуга перевірки по всій Україні, друзі. Дрогобич, якщо потрібно, також перевіримо, тому якщо у вас щось буде конкретно цікавити, скидайте мені посилання, буду вам чим зможу, тим допоможу. А давайте я обіцяв вам показати, як виглядає, ми вже йдемо на завершення, переключу камеру, <clears throat> покажу вам в'їзд. Так, щось у нас трішки горизонт, так, поправимо його трішки, порухаємо. Так, це в нас в'їзд. Друзі, гостьова площадка зараз по ліву руку, тобто правіше від нас. Показуйте, сусід, що там є ваше? Сусід, ти що, машинами почав займатися, чи що? Кажи чесно. Ти, ти, ти ніколи тим не займався, я знаю точно.
Маю муравей вдома. Муравей маю вдома.
Муравей, я зрозумів.
О, ласточку все обслужено, все готово.
Так, розказуй.
Тільки в його їхати.
Розказуй про ласточку.
Їде? один і шість.
Скільки, скільки, скільки часу користуєшся?
Рік.
Рік часу користуєшся. Вирішив продати по причині якоїсь поломки?
Ні.
Нема поломок?
Ну, треба щось ліпше.
Хочеш, назбирав грошей. Все, то друге питання, та.
Так, назбирав пару рублів лишніх і.
Ну, бо люди питають причина продажі. Причина продажі – заміна автомобіля на краще.
Так.
То ви продаєш поганий автомобіль сусіда.
Так.
<laughs> Як можна заговорити, та?
Тільки так. Зараз, зараз всі, зараз всі продають погані автомобілі.
Класно. Добре, тоді, якщо продаєш цей автомобіль, тоді кажи номер телефону контактний.
нуль шістдесят сім, сімдесят вісім, шістдесят, два два сім.
Друзі, чоловік не займається автомобілями, це точно. Тому все, що треба, можна задати запитання. Значить, мотор тут що в нас?
один і шість.
один і шість.
Масло, фільтра, все міняне.
Рік випуску автомобіля?
дванадцятий.
дванадцятий. Дружина поруч допомагає?
Так. То, е,
Ні? Ага, зрозумів.
то талісман.
<laughs> Я зрозумів.
<laughs>
Ну, давай тоді, сусіди, глянемо ще в салоні тоді. Друзі, ну ось, якщо від власника хтось шукає автомобіль, я так легенько загляну, та, бо я знаю, що люди користуються.
Ну, таке, яке ми, ми не продаємо, ми користуємося.
А звідки сусіди брали той автомобіль рік назад?
Здалека.
Везли десь за кордону, та?
Так.
Ну, все по-серйозному. Тут на місці не хотів купляти, та?
То одне пошкодження тільки є. О.
А що воно?
Ну, було вдар.
Ну, я бачу трішки, та, та.
Ну, ні, так, ну, покинуто.
Сильно чи, чи так трошечки? Скільки протягнули? Тільки задню оцю?
Так, так.
Дверку не чіпали, та? Я бачу, дверка, дверка не різниця, але думаю.
Ні, дверка ні. Ні. Бач, то, то майстри погано зробили тут. Во.
А сусіди, а тут сюди тут красили теж?
Бо нема нашого майстра. Ні, тільки тут.
Тільки оту кайомочку.
Ту.
Вдалося, коротше, тільки тут.
Так.
Друзі, ну така, така вже є наразі інформація.
Не тягнув.
Та, якщо когось цікавий телефон.
Я говорю так, як я не стидаюся.
Та-та-та, ну та правду треба казати. Люди все рівно ж перевіряють зараз сусіди. Всі дивляться, всі все знають, тому не проблема. Ух, так двері відкрилися, сусіди, змаст, змастити треба.
Та не можна мастити, бля.
То накапати, то ви можете сюди?
Та то треба поміняти новий. Вот, во, во.
Та. Амортизатори так дають такий звук, та?
Во, прикинь.
Все, все своя машина. Прийнято. Все, сусіди, вам дякую.
Буду винен, буду винен тобі вже.
На зв'язку. Друзі, ще раз скажу, якщо когось цікавить автомобіль від першого власника, автомобіль є.
Тобі буду винен.
Прошу. <laughs> Вже бачу, місцеві підходять, цікавляться автомобілем. Тому, друзі, йдемо на завершення. Хочу всім подякувати. Значить, правіше від нас ринок, який сьогодні є дуже, дуже, дуже неактивний. Далі площадка сім днів на тиждень. Так, так вона виглядає в такому форматі. По ліву руку це була гостьова. Сюди приїжджали люди, які, які ставили свої автомобілі. Я сьогодні приїхав, питаю, кажу, де можна поставити автомобіль? Мені кажуть, Романе, їдь туди, тепер гостю. І коли пересунули гостьову туди, я зрозумів, що тут все продається, тепер площадка явно збільшена, ціни все стоїть, сім днів на тиждень, до речі, працює, ну завтра буде вихідний. Ось такі автомобілі, це все продається. А ось хтось сказав, чи є люди. Люди ходять. Хтось, хтось та й приходить, знаєте, хтось знаходить час і приходить, дивиться ціни і все решта. Ну що, підійшли до логічного завершення. До речі, площадочка досить потужна. Я маю на увазі про цю, додатково про цю я мовчу. Це основна площадка, яка відразу була відкрита. А ось ця площадка, де ми зараз знаходимося, так би мовити, нова, яка заповнена, бачу, вже десь на відсотків сімдесят. Вона також тут досить велика. <clears throat> І що? То ми прийшли до логічного завершення, друзі, з вами. Хочу всім подякувати. З вами був я, Roman.Svitushak. Хто в нас не підписався на канал, це потрібно зробити. Активуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, ставимо палець вгору, буду усім вдячний. Усім веселих свят, бережемося. Слава Зе Ес У!